Доброго дня! Мене звати Яна, я психолог та спікер курсу «Психодія» благодійного фонду Вадима Столара. Тема нашої зустрічі дуже важлива і актуальна. Ми будемо говорити про розлад харчової поведінки. На жаль, на розлади харчової поведінки страждає близько дев'яти відсотків нашої планети. Від маленької дитини до вже дорослої людини. Тобто розлад буває у людей різного віку, різних статей та соціального статусу. І, на жаль, саме через нього кожну годину одна людина йде з життя. Тому важливо розібратися для того, щоб ми могли своєчасно виявити і надати допомогу своїм близьким, які страждають на даний розлад. Що таке розлад харчової поведінки? Це такі певні повторювані шаблони споживання їжі, які призводять з часом до психологічних, фізичних та соціальних проблем. Вони можуть включати в себе переїдання, наприклад, або навпаки недоїдання, чи певне неправильне ставлення до їжі. Наприклад, коли людина споживає лише деякі продукти або позбавляється штучним шляхом від спожитої їжі. І через викривлене сприйняття свого зовнішнього вигляду досить часто людині складно усвідомити, що вона має даний розлад. Які ж симптоми розладів харчової поведінки? Це занепокоєння власною вагою та виглядом свого тіла, відмова від їжі, навіть незважаючи на відчуття голоду, певна замкненість, може бути перепади настрою, людина займається виснажливими фізичними вправами, може відмовлятися від зустрічі з близькими, оскільки, ймовірно, там необхідно буде приймати їжу. Людина може дотримуватись суворих дієт, значно обмежувати їжу. У неї може бути наявний такий чіткий розпорядок дня із чітким часом, кількістю прийомів їжі. Також людина може відчувати поколювання у кінцівках або біль у кінцівках, відчувати, що в неї ніби німіють руки і ноги, оскільки порушується кровообіг. Також людина відчує постійну втому, слабкість, може мати запаморочення, навіть втрату свідомості, може, може бути пришвидшене серцебиття, погіршення зовнішнього вигляду волосся, шкіри, нігтів, різка, відповідно, зміна ваги або різкий набір ваги, або ж навпаки її втрата. І також людина може мати підвищене потовиділення або різкі припливи жару. До основних видів розладів харчової поведінки відносять булімію, анорексію, компульсивне переїдання, розлад вибіркового харчування та орторексію.
Ми коротенько розберемося в кожному з цих видів. Булімія – це розлад харчової поведінки, який характеризується вживанням великої кількості їжі відразу за один прийом, а потім людина штучним шляхом позбавляється зайвих калорій за допомогою очищення організму. Основними симптомами є страх набрати зайву вагу, постійні думки про їжу, почуття сорому або провини під час того, коли людина вживає їжу, неконтрольований апетит і відчуття постійного голоду. І саме через це у вигляді самопокарання людина може заподіювати собі шкоду, тобто мати певні самоушкодження. Наслідки булімії можуть бути складними і включати в себе зневоднення, психічні певні захворювання, депресії або розлади особистості. Також, звісно, це впливає і на різні системи нашого організму в цілому. Анорексія. Це також розлад харчової поведінки, але він характеризується вже суворим обмеженням вживанням кількості їжі. І починається з того, що людина ніби дотримується певної дієти, відмовляється від їжі, при цьому вона заперечує своє почуття голоду і просто пропускає цілі прийоми їжі, бо побоюється набрати зайву вагу. І через це може проявлятись дратівливість, соціальна ізоляція і ніби невдоволення своїм зовнішнім виглядом. В результаті людина може отримати анемію, втрату кісткової м'язової сили, порушення роботи нирок, серця і дисбаланс різних важливих речовин у складі крові. Для лікування анорексії використовують і лікарські препарати, які відповідно призначає лікар-психіатр. Це можуть бути антидепресанти, а і також обов'язково в поєднанні з психотерапією. Також людині інколи необхідна консультація дієтолога і при необхідності, при критичній втраті вазі і виснаженні організму необхідна вже госпіталізація і відповідне стаціонарне лікування. Наступний розлад – компульсивне переїдання. Це розлад, який характеризується таким періодичним споживанням великої кількості їжі впродовж короткого періоду часу, наприклад, однієї-двох годин. І наслідки виражаються у вигляді ожиріння, погіршення функцій суглобів, може розвиватися цукровий діабет, хвороби печінки, порушення дихання, жовчно-кам'яні хвороби та хвороби, пов'язані із суглобами і кістками. Наступний розлад – розлад харчового, такого вибіркового харчування. При даному розладі людина обмежує і кількість, і тип їжі. Тобто вона споживає лише конкретні продукти і обмежує їх у кількості також. І тут може спостерігатись різке зниження ваги, відсутність апетиту, можуть бути спазми або біль у животі.
У людини порушується концентрація уваги, уповільнюється пульс, вона відчуває, ніби постійно їй холодно, і це впливає на стан її волосся, шкіри, нігтів, ослаблюється її імунна система, вона може мати інколи набряки кінцівок, рани можуть загоюватись набагато довше, і людина відчуває постійну нестачу енергії. І орторексія. Це розлад, який характеризується нав'язливим прагненням таки до здорового харчування. І на відміну від інших розладів харчової поведінки, пов'язаний не з кількістю, а саме з якістю споживаних продуктів. І в результаті захворювання може призводити до соціальної ізоляції людини та до того, що людина вживає постійно одноманітну їжу. Як відбувається діагностика розладів харчової поведінки? Це аналіз симптомів людини, збір її особистого анамнезу, фізичний огляд людини, психотерапевтична оцінка на наявність депресії, тривожності, спотвореного сприйняття тіла, певні лабораторні аналізи або інструментальні методи дослідження, У З, К Т, кардіограма, також при необхідності консультації інших вузькопрофільних лікарів, дієтологів і так далі. Як же лікувати розлад харчової поведінки? Щоб позбутися даного розладу, необхідна допомога психотерапевта. Проте для ефективності дуже важливе розуміння і згода самої людини. До основних методів відноситься групова терапія, де людина може побачити приклади і освоїти здорові стратегії подолання певних труднощів, сформувати більш правильні харчові звички. Також когнітивна поведінкова терапія, яка буде спрямована на зміну неправильних переконань і мислення щодо їжі, щодо власної ваги і власної взагалі статури. Особистісна терапія, яка дозволить виявити причини проблеми харчової поведінки. Це може бути низька самооцінка, проблеми з прийняттям себе, можливо, певний травматичний досвід. І, звісно, консультації з харчування, коли дієтолог надає інформацію про збалансоване, здорове, корисне харчування і допомагає скласти певний щоденник вашого харчування. Для лікування анорексії можуть призначатися препарати для боротьби з депресією або тривожністю, або ж для контролю апетиту та почуття насичення. Відповідно, при необхідності буде й необхідна допомога інших вузькопрофільних лікарів, які допоможуть вам стабілізувати стан організму. Якщо говорити про наслідки розладів харчової поведінки, то вони досить часто пов'язуються з вживанням психоактивних речовин, виникненням проблем у стосунках з близькими, з друзями, в роботі, в навчанні, можливі навіть суїцидальні думки або поведінка, а також раптова смерть через виснаження організму людини. Щодо профілактики розладів харчової поведінки, як у дітей і підлітків, тут дуже важливо уникати дотримання суворих обмежувальних дієт.
Регулярно говорити з дитиною для того, щоб вона приймала своє тіло і свій зовнішній вигляд, робити їй компліменти, підтримувати її здорову самооцінку, робити акцент на її плюсах. Допоможіть дитині сформувати здорові харчові звички. Можете скласти збалансований корисний раціон харчування і, відповідно, не критикувати дитину ні в якому разі за її вагу, за її зовнішній вигляд, оскільки найчастіше саме критика близьких людей і стає причиною того, що у дітей і підлітків починає розвиватись розлад харчової поведінки. Що стосується дорослих, необхідно для профілактики мати збалансоване харчування, уникати різних харчових добавок, які спрямовані на придушення вашого апетиту або на зниження ваги. Дуже важливо займати, займатися фізичною активністю кожного дня, але не виснажливо. Отже, ми розібралися щодо того, як можна визначити наявність харчового, розладу харчової поведінки і, відповідно, самостійно впоратись з даним розладом, як ви бачите, дуже складно. І тому важливо своєчасно звернутися до спеціаліста для того, щоб розпочати необхідну психотерапію та медикаментозне лікування. Тому не нехтуйте допомогою спеціалістів в сфері психічного здоров'я і при необхідності звертайтесь для того, щоб зберегти власне здоров'я і власне життя. Бережіть одне одного, турбуйтесь про себе і про близьких. До наступної зустрічі!